Днями до телеканалу «Відікон» завітали студенти-машівці, які навчаються на спеціальності журналістика, щоб отримати унікальну можливість познайомитись із залаштунками телевиробництва та навіть приміряти на себе амплуа ведучих у студії.
У Києві провели міжнародну конференцію «Стійкість та європейське майбутнє Сумської області», яка зібрала представників різних гілок влади, міжнародних організацій та іноземного дипломатичного корпусу в Україні із метою привернути увагу партнерів до потреб нашого регіону в умовах руйнівної війни.
Нове обладнання для перевірки автомобілів запустили на Сумській митниці. Керівник відомства певен, така матеріальна технічна модернізація сприятиме посиленню боротьби з контрабандою. До того ж, сучасний пристрій значно скорочує час проходження митного контролю.
Купа емоцій та безліч запитань, блиск у очах, легке тремтіння і затамований подих перед черговими дверима. А як щодо ролі кореспондента? І таку можливість мали гості телеканалу «Відікон».
Добрий день. Скажіть, будь ласка, як вас звати і де ви навчаєтесь?
Мене звуть Аліна Якущенко, я навчаюся в машинобудівному фаховому коледжі СумДУ.
Дякую. Чому ви обрали журналістику?
Мені подобається спілкування з людьми, монтаж та зйомка відеосюжетів.
Чому ви прийшли на ВІДІКОН на екскурсію?
У мене не було раніше такого досвіду, і було цікаво подивитися, як це все працює із середини.
Що вам найбільш всього сподобалося?
Спробувати себе у ролі ведучої і почитати із суфлера.
Що вас спонукало прийти на екскурсію? Що саме вас зацікавило в ній?
Мене, по-перше, зацікавила пропозиція нашого викладача. По-друге, мене цікавить журналістика і все, що з нею пов'язано, і цікаво було побачити, як працює телерадіокомпанія зсередини.
Чому ви вирішили обрати саме фах журналістики і просуватися в цьому напрямку?
Мені подобається спілкуватися з людьми, комунікувати, бути медійною особистістю. Тому.
Добре. Чи сподобалась вам екскурсія? Чи спробували ви себе в прямому ефірі? І як ваші взагалі враження?
Так, екскурсія мені сподобалася, я вже не вперше на Відіконі, і вкотре я розумію, що це круто, класно, я спробувала себе тут у ролі ведучої, і це дійсно цінний досвід.
Сподіваємось, здобутий новий досвід дасть машівцям поштовх до обрання майбутнього фаху, і сьогоднішні студенти невдовзі повернуться в стіни Відікону, але вже як висококласні професіонали.
Наші вихованці – це третій курс машинобудівного коледжу, і я з одного боку заздрю щиро цим дітям, що вони молоді, що в них все ще попереду, а з іншого я розумію, що 5 років вони майже не вчилися офлайн, тому вони, ну, були карантини, війна, І, на жаль, сьогодні молодь не має таких комунікаційних навичок і можливостей спілкуватися, приходити на пари, їздити на екскурсії. Тому намагаюсь максимально розвивати в них ці здібності і виводити їх із онлайн навчання і давати можливість спілкуватися, а саме журналістам. Це дуже великі навички, які формуються лише з досвідом, лише практикою. Я не просто викладач журналістики, я ще великий патріот Сумщини, і мені хочеться максимально привернути увагу саме до тих засобів масової інформації, які ще залишились у нас в регіоні. Бо сьогодні важливо не лише транслювати те, що ми бачимо, а збирати, зберігати всю інформацію, яка навколо нас твориться, бо це твориться історія. І тому всі місцеві засоби масової інформації, вони варті уваги. А так як телекомпанії у нас, чесно скажу, не густо, то мені хотілося б і самі ще раз прийти на ВІДІКОН вже в якості не там учасника якоїсь передачі, а в якості колеги, в якості викладача і показати нашим студентам, як працює справжня телекомпанія, яка одна із найдавніших сьогодні в області, тримається і продовжує свою роботу.
Дякуємо, ВІДІКОН!